На навчаннях Славутської підстанції екстреної медичної допомоги я, Олександр Мельник, голова Славутської районної державної адміністрації, переконався, що у нас працюють віддані своїй справі та професійні медики.
Я старший фельдшер Славутської підстанції екстреної медичної допомоги Зоя Семенюк. Насамперед хочу звернутися до населення Славутчини. Хочу сказати вам, що ми працювали, працюємо і будемо працювати заради вас. Але ми хочемо попросити вас, щоб ви зробили маленький крок заради нас. Ми просимо вас не викликати швидку по всяких дрібницях. Звертайтеся до нас тільки за екстреною медичною допомогою. Карантин – це не відпустка, не канікули, не відпочинок. Це час для збереження вашого здоров'я. То я теж закликаю вас, залишайтеся вдома.
Я, сестра медична Олена Андращук, закликаю вас: мийте руки.
Я водій екстреної допомоги Комар Петро. Ми працюємо ради вас. Закликаю, сидіть вдома.
Я фельдшер екстреної медичної допомоги Клімчук Андрій. Користуйтеся засобами індивідуального захисту.
І залишайтеся вдома, тому що ми працюємо заради вас.
Новий тип коронавірусу – лише один з багатьох видів ГРВІ. Від нього можна традиційно убезпечитися профілактичними засобами, як при звичайній застуді. Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки високої температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски та засоби індивідуального захисту, зокрема в медичних закладах. Мийте руки з милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Особливо ретельно після контакту з тваринами. Під час готування добре обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!